Де ти там так світиш? Ох, і світиш, та грієш гордо. 10 годин ранку, га? І воно вже так припріває, що вже краще десь заховатися. А я вже і з базару додому доправилася. Ой, як добре. Тепер заховаюся, трошки відпочину. Їздила, може, щось, ну, хоч що-небудь купити. <laughs> Та його постійно треба купляти щось, щоб було. А це ще дідовий день народження надвигається, наближається. Так щось трошки будемо святкувати з дідом. Ох, і засвяткуємо на всю дідову пенсію. Та ти що? Так, діда дома немає. Так добре, тихо, спокійно. Будемо перевіряти, чи все купила. Якщо не все купила, то ще є час, щоб це виправити і щось докупити, щоб усе було. І щоб і солодке було, і солоне. От так то. Так, води хочеться в таку спеку. А ну, правда, вона ще не охолоджена, ну зараз я її охолоджу. Сильно газовану взяла. Стільки змогла, стільки нести. І взяла цих ось вони хвостиками один одного колять. Так, ну хвостики тут, звісно, без хвостиків їх не продають. Ну, це домашні. Я не знаю. Та я за сезон їх, мабуть, раза два брала ці помідори, більше їх не брала. Уже в мене там вони підспівають. Ну, захотілося таких красивих, взяла на 100 гривень, так красивих. Красивенних ось взяла. Зараз я їх попробую. Воно ті, що поодриваю хвостики, щоб не давилися, ті, що подавлені, ось один. Воно, хвостики що роблять? Оце так хвостики. Одного з'їм і воно ще один пошкрябаний дідові дам покамість на сьогодні. А ці такі тверденькі, можу ще й полежать. Так, і шашлика взяла. Такий хороший шашлик. Воно. Хороший цей раз кусок шашлика. Чи хватить? Та думаю, що хватить, куди його. Ми вчора той шашлик з дідом ще гризли. Ой, хватить. А це мені там дали. Що вони мені дали? То за кілограм ціна. А тут його, звісно, менше, ніж кілограм, да? Я так думаю. А стільки тут його то.
Не знаю. Стільки тут його, не стільки, ну, кажуть, що хороша, візьміть. А це хочу сирний суп зварити. І це я для нього взяла, <laughs> як це воно буде. Ну, думаю, буде хорошо. Отакі ось. Оце для супу взяла. І я думаю, що це буде сильно смачні, бо це вони які варено копчені. А я їх ще й в супу кину, щоб був суп добрий. Воно вже не знаю, чого хочеться, вже експерименти. Борщики їв, дід доїв. Тепер вже буде суп йому охолоджений. А це таке до шашлику натуральна приправа, йошкін кот. Натуральніша, мабуть, не буває. І це мені дали таке. Не знаю. Ну, не знаю. Взяла. Взяла. Це теж тут м'ясо. Такі стейки курячі. Ох, таке м'ясо. Оце ось хороша штука. Так, я взяла собі та й буду удовольствие получати. От так то. А це ще ж таки там сметана осталася. Думаю, візьму дідові до неї. Хай поїсть воно з ізюмом. Такий творожок солодкий, як він любить. Хай їсть. Як йому хочеться, то хай їсть. Остальне не знаю. Тут цілу упаковку ще спецій набрала. Ну, отак, сходила та й рада. Підсчитаю тепер збитки, які в мене з карточки, з кошелька. І що там залишилося, що можна ще купляти. Ой, та й будемо так гуляти. Ох, і будемо загуляємо, коротше. От так то. Ну, все тоді. Фух, відпочиваю. А далі що буде, то буде.
Открывай, старуха, дверь, я привел товарищей.
Так, щас, чого ви прийшли так, діду, зарані?
Бо робочий день, я з 6.
Бо щось зарані ви ходите.
Буває.
Кицька не проспала й тут уже. Знайшла діда. Що, дід вернувся? Що ж ти так слабо нявчиш? Давай жалійся. Він і сам щось хоче пожалуватися, єлі живий щось.
Не знаю тільки кому жалуватися.
Ми кирпич вирубили.
Ага, работник года. Що воно в нас починаються хмарки собираться? Хмарки собираться.
Сьогодні привезуть.
Дід, нам дощ обіщають.
Завтра.
Вночі сьогодні, й завтра, і післязавтра по дві каплі в день, по 20%, по 30, по 20%.
А, ну то для нас не страшно, 10%.
Ну, диви, які хмарки.
На суботу казав, аж до суботи.
А в суботу не буде вже.
А все показує буде.
Ні, тут ти не поняв, дід.
Та да. Ну, да ти в мене понятлива така.
Дід, ти щось не поняв, да. Ти ніфіга не понімаєш, да.
Ага, да.
Тобі кажеться, одна, ти своє ж от. Так, ну що?
Ти винограду нарвала листя? Чи я воно зараз понарізаю верхушок, пообскубую тобі.
А, винограду. А от нагадала дідові.
А що то за банка стоїть? Ото з чим воно то?
Та то викинуть треба.
Уже все?
Прочитала чи побачила в інтернеті, що з винограду самий найсмачніший чай ферментірований.
Ага.
Його можна робити і готувати протягом усього літа. От я хочу трошечки, ну, попробувати. Да.
Попробувати попробуй.
Так упевняли, запевняли, що з винограду.
І шовковиці можна листя.
Не хочу я шовковиця, я хочу з винограду, бо він найсмачніший.
Ага.
Отак то. Так, ну все, пішли, діду.
Ідемо. Фух.
Дід, дід прибіг. Каже, дай що-небудь перекусити.
Усім доброго дня.
Да.
Баба проспала півдня.
<laughs> Дід, це мели щось по темі.
І.
Ти не по темі щось мелиш.
То я ж по темі. Ох і по темі.
Да.
От спала, спала і жарко.
Да, і не виспалася то.
О, а я ж прибіг голодний, кажу, давай щось пожрати вже.
Коли вона вже виспиться, так і каже.
Та вона мені оце на бистру руку тупим ножом.
І не, міг би й сам узять, да. Який ніж, такий і цей.
Та тихенько, хоч би до сусіда пішла та нагострила, поки чоловіка дома нема.
Ага, щас. Щас, якби ж тут сусіди ще були.
Ну, які є.
Не хочу я таких сусідів.
А.
Я боюся, вони такі вже нещасні. Ще хуже, як мій дід. <laughs> Ай, дід. Бери, бери щось небудь. Що-небудь та й бери. Я можна в таку жару ще. Щось почали хмарки пропливати над нами. І почало десь сонце ховатися за ними.
Хай пливуть.
Та ти точно думаєш, що дощ буде?
Я нічого не думаю.
Ну, нам написано в 2 часа ночі сьогодні чи завтра це воно вже буде.
То хоч так легше дихати. А.
Якийсь дощ почнеться. Ну, щось так віриться з трудом. Ой, господи, скільки воно.
А це вже наші помидори.
<laughs> Да. Не, не роби так. Так не можна робити. Да.
Я знаю, що ти не вмієш їсти, ну постарайся. Акуратненько, дід. Бо обляпайся, так і ходитимеш.
Як бачу, півдня не їла.
А хто ж тобі винен? Хто ти винен, що ти такий? За себе треба думати.
Баба моя.
За себе треба думати, бо ніхто не подумає, як за себе не подумаєш.
А я думав, ти за мене подумаєш, а ти.
Я хоч би за себе вспівала ще.
А ти така за себе не хочеш за мене.
Ні, я за себе думаю, ти не переживай.
Та я знаю, я такий.
Якби ще й ти за себе думав, то було б, мабуть, хорошо всім би.
Нема коли.
А, ну то що ти тоді хочеш, дід? А, о, то махнув рукою та й все. Ото ж так і живеш тоді.
Так і живемо.
Ага.
Що Бог дав, усе в торбу.
Да, не треба на когось перекидати свою вину.
А я не в торбу, в торбу, собираю.
О, да. Все на Бога воля, що він винуватий кругом. Ні. Кожен за себе винуватий.
Я не кажу, що валю, а просто
Ага.
що дав, я все беру.
Да. А як не дає, то що, віднімаєш?
М.
Ні?
Поки, слава Богу, дає і сили, і то
Да. Да. О.
не то, що ти.
А якби ти за собою ще ти дивився, крім того, що хтось, то було б ще краще, понімаєш? Не треба на когось усе звалювати.
А що тобі не нравиться в мені? Скажи, пожалуйста.
Оце, що ти за собою не дивишся.
А я що, щось не таке на мені чи що?
Ой, дід, тобі нічого не розкажеш. Не докажеш, хвіст росте.
Роги ростуть. Хвіст у кожного є. А, не скажеш.
Так, дід, дивись, щоб не випадало. А. Піде такий перекус.
Піде.
Ну, хай іде.
Поїде.
Хай іде. Що підеш спать, ти ж уночі не виспався.
Ну, та що?
Спать підеш, питаю.
Да, а ти мені помагать підеш?
А я буду тобі допомагати.
А я так і понял.
Да.
Ти ж не даром питав.
Бо то, що вони ото понаробляли,
Кого?
та оті,
Хто? Хто?
ті, як я не можу підібрати слово, як їх назвати.
Недоросія та. Що вони цілу ніч робили, що вони понаробляли в нас тут.
Ага, ну да.
Ужасів.
А я чув, як літало.
Та ще й нам спать тут не давало, сука, якась літала. Я вже казала, що воно доліталося ж колись, то таки. Літає, десь полетіло, нема, нема, нема. <laughs> Хочеться й заснуть.
Опять гуля.
І думаєш, де ж воно літає, воно знову прилітає, гуде.
Заблудилось.
І ще ж так дерчить же ж сильно. Тут вікна ж відкриті, хочеться, щоб же ж що-небудь дихати можна було. Так вони й дихати не дають. Скільки раз верталося й десь літало, що ти шукаєш? Падло? О, нема ото чим тебе кинула б, якби було чим.
Сачка такого зроби. Раз.
Сачка, да. Якби мені щось таке дали, щоб воно достало до нього. Ой, скільки ж можна літати оце тут, народ будоражить. І думаєш, куди воно?
Ох, ще ж довго.
Та це ж довго, а воно ж думаєш, коли воно, чи воно зірветься, чи воно не, то полетіло, назад летить.
Воно ж,
І попробуй заснуть.
ти спать не.
А там, де бахкало, ти думаєш, люди спали вночі?
А хто ж спав?
О, ще такого понаробляли.
Звісно, ні.
І це ще ж не кінець, ж вони ж не каються й не.
А хто ж? Коли наші не каються, то а ти хочеш, щоб хтось покаявся. Вони воно показували тільки, що олігархи наші нові машини купляють, живуть на широку ногу, їм війна мать родна. Вони геть і не думають її кінчати.
Та не дай Бог вони кінчать, то вони знають, що за їм капець же ж, звісно.
Та
Вони ж за свою шкуру переживають, а за що вони переживають? За людей? Та ну. Хватить, думає, народу цього. Ох, що вони роблять, що вони роблять? Це страшне діло. Хіба ж таке можна вже робити, га?
корупція сильніша, а вони розкошують тільки.
Да, живуть.
Крав, крав, а його раз та й у посли, хай ще й за границею покраде трохи.
Там не вкраде, звідси всі крадуть. Увесь Євросоюз тут лапошиться.
М.
Так, ну. А що ж таки мільярдами ворочають, одно шлють, мільярди, мільярди.
Дають, да.
Та вже цими грошима можна засипати, блядь, всю Україну і Росію вместе.
Де вони їх дівають, да? І не полопаються. Га?
А де ж дівають? Усе сідає по карманах усіх олігархів.
Ой. А одна макака сидить там в інтернеті, бачила вчора. Ти ж чим мозгів немає? Що ти мелиш, коли ти того рота відкриваєш? Ви, люди, не даєте, не хочете, щоб війна закінчилася. Що ти мелиш, дурепа, заткнися і заховайся, не позорся. Ох. Люди винні, да, не дають.
Вона,
Ох, комедія. Що хоч, та й почуєш, а?
да. Люди винні. Всі бідні люди доживають, не знають, як день прожити. О. Медицини ж практично нема. Геть нема.
Нічого, в нас шамани є, будуть.
Ціни, отож шамани.
Оці, як вони називаються, цілителі чи як вони кажуть.
Да, я раніше, мабуть, цілителем був. Сам себе вилічив, в больницю не ходив, понятно?
О, бачиш.
Травами, мавами. Трохи інтернетом, та так.
Та так і лічимося, то інтернет зараз нас лічить, да.
Да, ну, слава Богу, я
О, дід. Сам собі доктор уже. М.
там прочитав, там попробував те, попробував те. О, дивися, помогав. То
Ну.
нафіга ж бігти аптеки виручати уваю. Як там лікарство саме дешевше, таблетки ті.
О, аптеки процвітають, да. Всі люди біжать туди. Всі хочуть отеї якоїсь чарівної таблетки, щоб випити і все пройшло.
А, да. Нема.
А так не буває.
А я ради принципа не побіг. Який больний не був, ну не піду, все одно там толку з них нема.
Мгм. Так, дід, мовчи, ще як прикрутить, то повзти прийдеться.
А, казали, що як тільки завезуть.
Ага. Хто це тебе вести? Ти таке розказуєш. Ходи, поки ходиш, а не тягатися, хто це буде тебе тягти. Ти що, дід?
Таких уже не завозять.
А яких я буду?
Кого гроші є, тих ще возять, лічать.
Не, ти що.
І цих ще беруть. Беруться лічить, да? Ну все одно безплатно ж ніхто не буде лічити.
Не, то що, що прикольно, якщо те скора забрала вже ніякого, то операція робиться безплатно в больниці.
Ну,
А якщо тебе прихватило і ти сам побіг, то надо, да, то платиш це от 100 тисяч і далі.
прийшов сам. О, це якісь нові закони в тебе.
Да, ти що, не знала чи що?
Не знала я такого ще.
Ага.
Ну, тоді вони дивляться, чи спасуть, чи не спасуть ще.
Да, так що, да, так що таке кіно ще є.
Ой, дід, так ти їж, щоб не болів, ото часник їж, ото овочі свіжі, зелені їж, сало їж і живи собі.
Ото я їм.
Стільки нам ще пожить осталося тут, поки нас тут не.
Стільки назначено, стільки й проживемо.
Не, то назначено, а тут же що літає, воно ти маєш і нам можуть так назначити, що
У форточку залетить.
у форточку залетить, да. Воно на голову може упасти, не тільки в форточку залетіть. Так що тут, да, ото ж тобі без судьба така.
Така судьба.
Так, дід, ну хорош уже, давай, бо хватить з тебе.
Що хорош, що?
Я тебе показала, а ти доїдай, а я пішла далі.
Ну,
Давай.
да, до побачення всім.
Всім пока, да.
Бабі привіт, всім привіт.
Да.
Да.
Всім доброго дня, мирного вечора.
Да, сідайте обідать чи вечерять там.
Ох, ну ті ужаси, вони, звісно, не забуваються.
Хто на що.
Ну, нам треба жити далі якось.
Да. Жить не унывать. Що буде, то й буде.
Да, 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 да.
Що ж там? Що вже той? Нам, як отим татарам.
Так, дід, хорош уже.
Що при своїх, що при чужих.
Ага.
Так воно геть так само буде, нічого не поміняється.